Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні вісімнадцяте листопада, у нас на термометрі більш-менш тепло порівняно з минулим тижнем, аж плюс десять, плюс одинадцять, але дуже сильно вітряно. Кругом гудуть генератори, оскільки світла немає, вимикають світло по графіку. Я спішу на пошту, на нову. Мені приїхало дві посилочки. Одну посилочку я знаю, що приїхала, тому що сама замовляла, а інша посилка для мене буде сюрпризом. Їде вона від пані Оксаночки із каналу серіалу Ксенія. Мені самій дуже цікаво, що там, тому спішу забрати, раптом там якісь рослинки, щоб вони довго на пошті не стояли. Вітряно дуже сильно, так що, вибачайте, раптом буде погано чути. Постійно прогулююся, ось тут у нас така невеличка паркова зона по дорозі на нову пошту. І забуваю вам зняти, мені дуже подобається ось ця спірея. Подивіться, вісімнадцяте листопада, а вона ще до цих пір гарна і приваблива. Це сорт не такий, як у мене на дачі, він світлого кольору. Салатові листочки дуже світленькі із жовтими відтінками. Красива, правда? Дуже гарна. І її завжди тут так коротенько стрижуть, влітку вона цвіте красиво. Така ідея, як для бордюру, подивіться, як довго тримає листячко. А тут уже інша спірея, е, також вона карликова, і на ній є і білі квіточки, ось такі, і рожеві квіточки. До сих пір цвіте, але листочки, бачите, зовсім інші. Дуже гарно. З таким бордюрчиком іде спірейка. Красиво. Тут такий у нас житловий квартал, і перед під'їздами цього житлового кварталу зроблені невеличкі такі зелені зони. Ось тут також ця спірея. І подивіться, як красиво виглядає комбінація рослин. Бордюр понад доріжкою із спіреї, потім іде ялівець. Дуже схожий на ялівець козацький, але він якийсь такий м'якший. Я не знаю, який це сорт. Але бачите, в нього величезний темп росту, який він здоровенний. І позаду йде стіночка із пухироплідників з таким жовтуватим кольором листя. Дуже красиво, мені дуже подобається. Ось, до речі, той кіпарисовик, ну я так думаю, що це кіпарисовик, з, з якого ми брали насіння на нашу живу огорожу. І, до речі, в мене деякі кіпарисовики, які там проросли, є з синіми такими сизими хвоїнками, а деякі ось такими жовтенькими. Так що подивимося, що в мене вийде. Дуже мені ця рослина сподобалась, в нього така м'якенька хвоя. І добре, що вийшло взяти з нього насіння. Ось тут також, бачите, біля під'їзду комбінація спірея, пухироплідник і ось ці Кіпарисовики. А також мені дуже подобається, як біля інших під'їздів поєднують спірею. Тут спірея японська висаджена, бачите, таким величезним масивом, повністю вся площа засаджена кущиками спіреї. Вони підстрижені на одну висоту. Позаду хризантемки і міскантус. Подивіться, який він красивий. Якщо зблизька придивитися, то ось ці колосочки, які розквітають у нього, вони такі темніші, бачите, тут і фіолетові, і багряні в нього відтінки є. А вже ті, що давно цвітуть, вони стали ось такими пухнастиками пшеничного кольору. І е, при найменшому подиху вітра це все колишиться і розвивається. Листочки у міскантуса тоненькі, такі повітряні, дуже схожі на ту осоку мороу карликову, яка в мене росте. Але цей кущ високий, він приблизно метр п'ятдесят висотою. І ось така краса, коли вітерець дме, то це все розвівається над яскравими кущиками спіреї японської, яка в таку пізню пору ще декоративна. Вона просто горить дуже красиво. І деякі листочки в неї ось так, бачите, почервоніли. Дуже мені подобається. Ось тут також біля цього під'їзду поєднуються трави та хвойні та кущі.
Дуже гарно.
Попід будинком більш високий, бачите, міскантус висаджений. Я так думаю, що це той самий сорт, що і скрізь. Ось такі, бачите, які в нього колосочки. Вони виблискують, виграють, переливаються. І позаду є нижча трава, я так думаю, що це пенісетум. Тут знову ось ці кіпарисовики. Я коли насіння збирала, то ось ці його насіннєві коробочки були більші набагато. Цього року вони набагато менші. І ось тут по бордюру низькорослий пенісетум. Дуже красиво. Подивіться, які в нього величезні колоски. Ті, що свіженькі, вони темного кольору. А ті, що вже відцвіли, вони ось такі зеленувато-пшеничного кольору. І також дуже красиво. Позаду е, йдуть кущі. Тут спірея японська знову, знову пухироплідник. І тут, я так розумію, це інший різновид пенісетума, тому що в нього колосочки іншого кольору, вони світліші. Ось так гарненько це все виглядає. І ось так красиво поєднуються трави, кущі. Ось там я бачу стахисом накрито, очіток, хризантемка.
Одним словом, ось така краса. Все, це те, що я давно вам хотіла показати. А я біжу на нову пошту забирати свої посилочки і будемо з вами їх розпаковувати. Ось такі дві здоровенні посилки до мене приїхали. Це перша посилочка. Це ми замовили на ту діляночку, що під парканом я саджу живопліт. Шкода, відео поки що неможливо відновити. Тому так, на словах вам розповім. На вихідних ми досадили вже всі дерева, повністю перекопали там ту землю, повибирали все будівельне сміття, скло, гвіздки, все одним словом, що там можна було вибрати в землі. І одна була величезна така каменюка, таке враження, що там просто вилили будівельний розчин, ми її просто обминули і посадили так рослинки коренями, щоб вони не потрапляли на цю каменюку, а потім з часом під камінь корні пройдуть. Але ніде не могли знайти в потрібній кількості обмежувача глибокого тридцять сантиметрів, так, щоб пирій потім на цю ділянку, яку ми від пирія відібрали, не, не ліз. Тому нам довелося замовляти окремо цей обмежувач. І ось він до нас приїхав. Ось так вона виглядає. Називається бордюрна смуга. Вона із такого міцного зроблена пластику, чор, чорну ми взяли, оскільки у нас вже все чорне, то взяли чорну. Фірма, яка її виробляє, Геодор. Одним словом, це точно така сама смуга, яка в мене стоїть по периметру ділянки. Ось можете прочитати характеристики від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти. Не гниє, не виділяє шкідливих речовин, стійка до ультрафіолету, не викликає прояви плісняви. Так, ріжеться вона ножем, ріжеться ножницями, згинається під потрібними кутами і використовують її для естетичного оформлення меж газонів та клумб, садових доріжок, майданчиків, для створення багатошарових клумб та декоративних водоймищ. Ось такий бордюр, ширина його, вірніше глибина ось тридцять сантиметрів. Колись ми вкопували по периметру ще довше, п'ятдесят сантиметрів, але його зараз з початком війни не виробляють, тому що максимум, що ми зараз змогли знайти, це тридцять сантиметрів. В принципі, для пирія цього достатньо, тому що там, де у мене були щільні засадки, ми п'ятдесят сантиметрів не змогли вкопати, я вкопувала ось такий тридцять, і він дуже гарно тримає пирій. Так що будемо на вихідних вкопувати цю бордюрну смугу. І ще ми дозамовили геотканину. Геотканини нам також не вистачило. Геотканина ще десь в дорозі їде аж із Харківської області. До нас поки що ще не приїхала. Ну і тепер до цікавого, що ж там за посилочка від пані Оксаночки до мене прийшла. Я дуже зацікавлена, зараз будемо з вами дивитися, що там. Посилка величезна, Я думала, що це, можливо, хризантеми, тому що ми з пані Оксаночкою списувалися за хризантеми. Вона нещодавно знімала відео на своєму каналі, придбала букет хризантем таких рожевих із дуже солодким ароматом. І е, я також цього року висадила високі такі пізні хризантеми ромашковидні, але мої хризантеми не пахнуть. Е, ми домовилися з пані Оксаночкою обмінятися з часом цими хризантемками, коли вони гарно порозростаються. Але я вже бачу, ось тут виглядає щось, і це точно не хризантеми. Так, я відчуваю себе малою дитиною на Миколайчика. Тут ще такі <laughs> малюночки, рукавички, сніжинки. Ніби дійсно справді якийсь Дід Мороз до мене приїхав або Миколай. Ага. Боже, пані Оксаночко, <laughs> дякую, моя дорога. Це ви, видно, подивились відео, де я казала, що в мене живучка не приживається ніяк, хоч вона і живучка, ви мені таку поділку вділили. Велике спасибі, моя хороша, мені так приємно. А тут ще щось. Хризантемка. Ага, це не така хризантемка, я знала її. У пані Оксани величезний кущ червоної хризантеми зараз квітне, от вона мені на ту хризантемку схожа. У мене колись була схожа хризантема, але вона цвіла дуже рано влітку і завжди вигорала на сонечку. Я її прибрала. Ось, чудово доїхала в гарному стані. Це материнський кущик, маточний кущ хризантемок. О, пані Оксана, ви мене балуєте, дякую. Тут ще, боже, тут ще солодощі. Волинські солодощі. Пані Оксаночка живе у Луцьку. Дуже приємно, дякую, дякую. Будемо пити чай із солодощами і підсолоджувати собі настрій, який останнім часом не дуже солодкий. Дякую, дякую, пані Оксаночко. Так, а що це? Це мені цікаво, тут ще кущ якийсь. Так, тут щось написано. Миг... Да... А, мигдаль. Я зрозуміла. У пані Оксани росте кущ мигдаля. Я весною коментувала під її відео, що дуже гарно. Він цвіте в неї, як величезна рожева хмарина. В нього квіти дуже чимось нагадують сакуру або войлочну вишню. Такий здоровий кущ. Дякую, дякую, пані Оксаночка. Єдине, що я не знаю, чи в мене буде місце на ділянці його висаджувати, тому що це рослина досить велика, потужна, місця в мене мало, але я обов'язково щось придумаю. У мене за парканом багато місця. Швидше за все, що я його десь за парканом висаджу, тому що це дуже красива рослинка, дуже гарна. Вона цвіте, звичайно, і недовго. <clears throat> Цвіте вона приблизно тиждень-півтора, але це надзвичайно красиво. Дякую, дякую, моя хороша.
Це зараз настільки важливо. В наш час ось така підтримка, такі посилочки. Я така розчулена, в мене просто сльози на очах виступають. Скільки наших людей, українців, щирості, щедрості, добра в душах, що ось так абсолютно незнайомій людині просто спакували, прислали. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Будемо на вихідних, будемо висаджувати. Я бачу, що мигдаль тут обгорнутий вологою тканинкою, тому я розпаковувати його не буду. Можливо, трішки туди водички піділью. Це все вологе, це все чудове. Зараз поставлю на балкон, бо в квартирі сухо. І я думаю, до вихідних воно мені достоїть. Дякую. Величезне спасибі. Ну, ось такі мої посилки. Я зворушена, я розчулена. Я радію, як мала дитина, якій Миколайчик поклав подаруночок під подушку. І всім вам бажаю таких емоцій, бажаю всім вам добра, всього найкращого, якнайшвидше мирного неба над головою. І до наступних зустрічей на каналі.